Вітаю вас, любі діти! До нас сьогодні у гості завітав Сашко.
Привіт, малята! А ви знаєте, що скоро буде надзвичайне свято – День Святого Валентина. І з цим святом я хочу привітати своїх батьків та сестричку. Допоможіть мені виготовити вітальну листівку.
Звісно, допоможемо, тим паче, що, діти, ви теж можете зробити таку вітальну листівку для своїх батьків та друзів. Як вам такий варіант? Подобається? Тоді починаємо працювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір червоний та рожевий, фломастери, пензлик, ножиці, клей та серветка. Беремо аркуш паперу та складаємо його навпіл куточок до куточка. Проводимо пальцями по лінії згину. Ось що у нас вийшло. Тепер ще раз складаємо аркуш паперу куточок до куточка. Тепер розрізаємо папір навпіл по лінії згину. У нас вийшли дві частини папірця, схожі на обкладинки для блокнотів. Одну частину папірця відкладаємо, з іншої продовжуємо працювати. Нам треба закруглити верхні гострі кути. Це ми робимо за допомогою ножиць. Ось така заготівка у нас вийшла. В нижній частині нашої вітальної листівки відступаємо трохи від краю та згинаємо края паперу з обох сторін. Тепер розгортаємо нашу листівку. Тепер нам потрібно зробити заготівки для вушок ведмедика та чотирьох лапок. Для цього ми беремо той аркуш паперу, який відкладали ще на початку нашої роботи. Цей аркуш ми таки залишаємо в складеному вигляді. Беремо олівець та малюємо кружечок. Потім за допомогою ножиць вирізаємо наші вушка. Завдяки тому, що аркуш паперу був складений вдвоє, у мене вийшло вирізати одразу два вушка.
Беремо один вирізаний кружечок, прикладаємо до паперу, обводимо його. Тепер ножицями вирізаємо намальований кружечок. Нагадую, що ножицями треба користуватися дуже обережно і тільки під наглядом батьків. Це ми зробили заготівки для передніх лапок ведмедика. Тепер нам треба зробити заготівки для задніх лапок ведмедика. Для цього знову беремо аркуш паперу і малюємо на ньому овал. Беремо ножиці, вирізаємо. Подивіться, діти, що у нас вийшло. Тепер ми беремо шматочок рожевого паперу, складаємо його навпіл. І зробимо півкола для вушок ведмедика. Подивіться уважно, як це треба зробити. Намалювали, тепер треба вирізати. Тепер нам треба зробити подушечки на передніх лапах ведмедика. Знову беремо рожевий аркуш паперу та малюємо на ньому кружечок. Вирізаємо і прикладаємо до нашої заготівки. Тепер нам залишилось зробити м'які подушечки на задніх лапах. Малюємо маленький овал на рожевому аркуші паперу. Вирізаємо його і прикладаємо до заготівки. Наш ведмедик в руках буде тримати червоне серденько. Для виготовлення серденька беремо аркуш паперу червоного кольору квадратної форми, складаємо його навпіл. З однієї сторони обрізаємо верхній гострий кут. Нижній кут просто зрізаємо, ось так. А верхній кут з правої сторони обрізаємо зовсім трошки. Викладаємо роботу ось за цим зразком. Будемо тепер приклеювати наші деталі. Спочатку серденько намащуємо клеєм по краях і всередині.
Приклеюємо наше серденько до заготівки внизу посередині. Обов'язково користуємося серветкою, щоб прибрати зайвий клей. А зараз до задніх лап ведмедика ми приклеюємо наші рожеві подушечки з рожевого папірцю. А зараз задні лапи намащуємо клеєм зі зворотньої сторони та приклеюємо їх до ведмедика. Так само робимо і з передніми лапами. Спочатку приклеюємо рожеві подушечки, а потім вже приклеюємо самі лапки до ведмедика. Наш ведмедик нібито тримає серденько у своїх лапах. Нам залишилось приклеїти лише вушка. Клеєм намащуємо половинки від кружечків і приклеюємо посередині вушка. Беремо одне вушко і намащуємо клеєм лише нижню частину. Приклеюємо. Так само робимо і з іншим вушком. А за допомогою фломастерів ви можете розмалювати ведмедика так, як вам забажається.
Ось таку чудову вітальну листівку можна зробити в подарунок своїм друзям чи батькам.
Гарна ідея, дякую за допомогу. До свята залишилось зовсім мало часу, треба поспішити.
І ви, діти, теж зробіть таку вітальну листівку, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!